9 січня в Чернівцях відбулося відкриття дитячого клубу «Суперкнига», куди завітало близько 400 дітей. На цій зустрічі відбулася прем'єра сучасної версії легендарного мультсеріалу «Суперкнига», який несе добрі людські цінності і виховує в дітях самі кращі і світлі якості. Нова суперкнига для нового покоління дітей. Разом з героями мультфільму Крісом, Джой та Робіком вони переносяться в біблійні часи і вчаться добру, прощенню, милосердю та іншим найціннішим якостям. Клуб суперкниги – це не тільки перегляд прекрасного мультфільму, але й цікаві вікторини й конкурси, чудові пісні, веселі ігри, тепла атмосфера, подарунки та можливість знайти нових друзів. Зустрічі клубу «Суперкниги» відбуватимуться щосуботи на Театральній площі 6 в Домі офіцерів о 14 годині.
Запрошуємо тебе! Запрошуємо тебе! Запрошуємо тебе! Запрошуємо тебе! Запрошуємо тебе! Запрошуємо тебе! Запрошуємо тебе!